Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за 18 січня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, а багато хто з вас дивиться без підписки. Та поставити лайк цьому відео і написати коментар. Дякую за це. Отже, починаємо. OKS випустив міні такий альбом, і один трек, з якого ми послухаємо, трек називається «Раптом».
Посидим на кухні, заваримо чаю, з льодом приходь. Пограємо в хованки разом, приходь. Станемо один для одного найкращими друзями, приходь. Станемо один для одного найкращими. Раптом хочеш дізнатись, як я, раптом хочеш пограти в хованки, раптом хочеш дізнатись, хто ми, один для одного, один для одного. Раптом хочеш дізнатись, хто я, раптом хочеш пограти в хованки, раптом хочеш згадати, ким були, один для одного, один для одного.
Міні-альбом складається з 5 треків, і всіх їх об'єднує голос Окса, гітара, фортепіано. Не всі там треки такі ліричні, як цей, є й більш динамічніші, то вже який вам сподобається, але запрошую до прослуховування. А ми йдемо далі. Трек «Падаю» від виконавця Ostap Drivko, і я вважаю цього виконавця недооціненим. Чому? Давайте розбиратись далі. Зверніть увагу на його голос, наскільки він класний.
Давай ми не будем кричати людям, як сильно любим, ми ж просто любим. Давай ми не будем робити сцени бурі, давай не будем брехати всім, що вільні, пускати по венах вогні сирени. Немає сенсу в нас своя залежність. Ти кусаєш міцно, я колю навіщо? Задаю питання, невже це наша вічність? Ти не можеш бути і не відпустиш, ковтнув отрути і падаю у твої пути. Я здаюсь і падаю в твої руки, знаєш, не відпустиш, Тримаєш міцно мене, а я здаю і падаю в твої руки. Ти мене не відпустиш, тримаєш міцно мене у собі, а я тобі здаю.
Чому я вважаю цього музиканта недооціненим? Тому що коли мені попався цей трек, голос, я впевнений був, що я його десь раніше чув, але де не міг згадати, і ось глянув тоді, які ж треки, можливо, ще я колись додавав до свого плейлиста його, і знайшов цей трек, який, я думаю, ви всі, чули, він на початку війни був дуже актуальний і дуже класний.
Ей, чуєш, мала, я їду в бій, а ти просто чекай, а я повернусь живим, там дим, вогонь і сльози моїх ворогів, а ти просто чекай, а я не пущу.
І по-друге, по те, що у нього дуже класні аранжування живими інструментами, ну і голос. І це все от складається в таку картину, що, мені здається, в цього музиканта є перспективи. А ми йдемо далі. Співачка Vella, яка для мене стала відкриттям цього тижня, раніше я її не чув. Трек All My Love – це останній трек, але я додав не тільки його, а й ще один, хоча покажу вам цей.
I'm done with the way y'all are playing games, wasting your breath on a one-night stand, giving your heart out to any man. You need to figure it out, baby, figure it out. You ain't gonna catch me with someone new. Taking my own path, that's what I'll do. Ladies and gents, I'm just speaking truth. You need to figure it out, why don't you figure it out? Love numbers, it's all I've been seeing. Open hearts are left to be
Оця вставка нібито плагіат, тобто вона мені щось все ж таки нагадує, який трек, який був там в 80-х, мабуть, популярний, а потім іще раз його хтось переспівав. Хто, до речі, згадав, напишіть, будь ласка, в коментарях.
bleeding, but I'll stay right here where I'm winning. I'll say again.
All my love. I'm done wasting.
Легкий, якісний поп, я б його так назвав, схожий на Хоз'єр, Теді Свімс, і всі ці музиканти мені дуже до вподоби. І я радий, що серед них тепер буде і Vella. Ми йдемо далі, Метелик випустили новий трек «Я не можу без тебе».
Не здалося, не спалося. Я пам'ятаю твій запах волосся, але злетів метелик всередині мене. Я більше не можу мовчати про тебе.
Музика їхня своєрідна, комусь може подобатись, кому ні, кому не подобаються самі музиканти. Це таке, але ось мені чомусь знову ж таки заходить такий легенький, ну, можна його і попроком навіть назвати.
Комусь розкажу, як ти робиш мене щасливим, клянусь, не змовчу, що моя стала тепер навік ти. Я не можу без тебе ні хвилини, ні секунди. Коли знову вдома я один, я не можу без тебе далі жити. Що робити? Метелики, підкажіть, ей.
Йдемо далі, переходимо до блоку від Євробачення. Хто не знає, на цьому тижні був, ну, назвемо його півфіналом. І 4 треки я додав собі до плейлиста. Перший з них це МУАЯД і трек «Амнезія».
Like always when I'm stressed out, I got you to live all of my doubts. Can't feel anything, I feel numb. Every day, all this seems I already lost count. In my mind, wanna forget about all things I've seen and things I feel. Ooh, so many lost lives, phantoms I can't love.
Тут прям класно. Відчуваються ці східні мотиви трохи.
Don't know what to do now. Should I run away? Amnesia, amnesia, the only clue. Amnesia, amnesia will heal my wounds. Amnesia.
Знову ж, як я і казав на огляді на ці всі треки, що тут подобається голос, але не дуже подобається аранжування. Воно мені віддає таким 90-ми, 2000-ми і, ну, не самі такі, блін, були часи, скажімо так, для музики, і не самі якісні. І ось тут теж, ну, якось воно, ну, можна було і краще. А як можна було краще? Ну, наприклад, як в треці «Супернова» від Enleo.
This dead of night, this choking smoke, falling down to my knees, I soothe my soul. My shadow's gone in search of home. I lay down all my future, forgot to hold. It's taking me over, the light dims out. I'm singing for death like it's all around, but still hear an echo of your voice so loud. Oh, would you stay for me when there's no one left no more? Bleeding out, I'm on the floor, so helpless. Darling, you all I need to light up the stars and glow. Lift me up before it's over. Make me supernova.
І Enleo був моїм фаворитом, і так я вважаю його аранжування сучасними, дуже якісними, класними, що ще додати, і за нього я голосував. Але я й розумію тих людей, які голосували за FIЇNKU і трек «Культура». Чому? Бо чим більше я його слухав, тим він мені ставав якимсь, ну, ріднішим.
Слава Ісу душі, беріть красу душі, припрятайте смуток, най буде набуто. Всі на ножки, фіки, цвічки, палет печі на калачі, а без своє та й пред людьми, душа в небі, тіло на землі. Щеда й свій до свого, щеда ріда по своє.
Особливо це «Щіда ріда свій до свого». Ти ходиш і просто це намуркуєш днями. Ну, якось воно дійсно таке, знаєте, таке щось таке тепле, яке лягає тобі, ну, на серце. І ось ця вставка, вона мені, ну, для мене особисто, вона зарішала, чому я додав цей трек собі до плейлиста, і чому він мені подобається, і чому, я думаю, за нього голосували люди, тому що ця фраза «свій до свого, свій до свого по своє», так, ну, вона знайома, можливо, не кожному з нас, але багатьом, і дійсно вона, ну, така якась тепла, і музика тут тепла.
Як познаєш рідне слово, то де знаєш, ким ти є. Щеда ріда й заспіваю, то моя натура. Як і в радости, так і в горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Щеда Гей, гей, культура моя, культура.
І, до речі, хочу відповісти тим, хто казав про те, що там звинувачував FIЇNKU в плагіаті. Так, я не буду тут сперечатися, пісні дуже схожі, але те, що там взяли, ця вставочка, ми її не прослухаємо, бо вона в кінці, вона не є основополагаючою для цього трека. Тобто, якби викинути ту вставку, то трек, мені здається, кардинально б не змінився і кардинально б, ну, як сказати, це не відобразилось би на голосуванні. Тому сказати, що прям це плагіат і він там дійсно щось зарішав, не думаю. Йдемо далі, слухай Сашу, трек «Живи».
Вони казали: мовчи, терпи, живи між своїми вовками, і що тобі дикі степи, як ґрунту нема під ногами. Казали, що жити не треба, достатньо лише існувати. І що ти широке небо, якщо ти не вмієш літати. Казали, що всі люди ти, що всі давно
І так, як казала Саша в прев'юшці, що вона володіє грі на багатьох інструментах, і це видно по її аранжуванню, що тут є і перкусія, і ось зараз додалась скрипка, і це от з низькими частотами, да, і скрипка в високих тонах дуже гарно звучить, з голосом, все, ну, все прямо от аранжування гарне, красиве.
приручили. І що ті високі хвилі, як плавати не навчили. Високі хвилі, дикі степи. Живи, кричи, ти горда, могутня людина, всі твої, ті дикі степи, ти пристрасть, ті волі дитина, і всі вони хай стануть тихим білим шумом. Ти видка нас волі і гонору гордо, тримай свою голову.
І так, як я вже казав, що мені здається, все ж таки цей трек не підходить для Євробачення, але він, ну, красивий, гарний, і я додав би собі його до плейлиста. Ну, ось, додав. А я ж не додаю собі поганих треків, тому це класний трек. Сам себе похвалив. Ось йдемо далі. Забавка і Дмитрик, трек «Липнева». Забавку і Дмитрика я на Ютубі бачив давно і чув давно, але за їхні специфічні аранжування, скажімо так, і специфічні образи не додавав собі до плейлиста, і цей трек я теж чув, але, здається, його на стрімінгах не було, і ось він з'явився, послухав, додав, але є багато зауважень.
Грай мені тихо і грай мені голосно, важко так дихати, парко і млосно тягнеться музика липня спекотного місяця, повного душу холодного лиє на мене прозора вода. Омиває мої береги.
Знаєте, тут в хорошому і в поганому сенсі віє таким совковим роком. Да? Чому? Тому що, ну, я розумію, чому записувались так раніше, да? Бо не було інструментів, не було... Блін, не було нічого, це ж совок. А зараз, якби, ну, є куча технологій електронних і не дуже, ну, можна записатись було додати ще, не знаю, там, додати перкусію, додати бас, додати клавішні, і це б звучало набагато яскравіше, як на мене, тому що, ну, мені здається, що вони вперлись в якусь стелю. Вони не розвиваються, тобто пісні — це голос Забавки і гітара Дмитрика. І, якби, ну, на цьому і все. А хочеться якогось розвитку. Будь ласка, якщо мене будете слухати, то, ну, можливо, хоч щось зробіть, поекспериментуйте і подивіться, як на це відреагує ваша аудиторія.
Знову обертом голова, знову і знов відмикаєш усі замки.
Хоча цей трек, він чимось підкупає, я думаю, все ж таки своєю мелодією. А ми йдемо далі. Юрій Йосифович і Йосифович Бенд випустили трек «Ой на горі Роман цвіте». Це народна пісня, але в рок-обробці і для поціновувачів рок-музиків, я думаю, вона дуже зайде. Тут є про що поговорити, та й поговоримо. Одразу підкупає ще без голосу такий щільний звук. Тут просто йде дубляж бас-гітари і гітари, вони грають одну і ту ж саму, ну, одну партію, та й одну і ту ж саму, але про це трошки згодом. Одну партію, і це додає такого, ну, щільного звуку, який, ну, робить важкою цю композицію.
Ой, порі роман цвіте, долиною козак іде, та й у журби питається, де ж та доля пишається? Та й у журби питається, де ж та доля пишається?
Знаєте, сказав я, що грають одну і ту ж саму партію, так, одну і ту ж саму, хто звернув увагу, тут лише два акорди, і вони повторюються. І це додає, знову ж таки, якоїсь родзинки, підкреслює слова, да, про те, що йде козак, а він зажурений. І, ну, таку, мабуть, журбу, знаєте, як раніше грали там дум-дум, ну, дві ноти, да, і от під це співали пісні. І, ну, знову ж таки, це класно, да, і все геніальне просто. І ось тут це от ми бачимо. А далі партія розвивається, і вже вона не така одноманітна.
Чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі.
Знаєте, фішка ось цих народних пісень в тому, що мелодія повторюється, але як її зробити аранжування до неї, це як на минулому тижні ми слухали Окса трек, да, і там теж за кожним куплетом вплітався якийсь інструмент, він додавав своїх барв. Ну, класно це було відчувати, класно це було досліджувати, класно було очікувати. А який в наступному куплеті, що додасться? Ну, і це робило от, кожне аранжування робить один і той самий трек, але якось по-новому, як мені здається, народний трек. Да? Хоча, знову ж таки, повторюсь, мелодія повторюється. І зараз тут другий куплет, от вже він звучить зовсім по-іншому, тому що гітара і все грає по-іншому, вони змінили ці два акорда на більшу кількість пар. І знову ж таки, це соло, воно теж тут доречне, тому що це народна пісня, і не треба робити якісь великі, чи як це сказати, піруети, да, на гітарі, щоб, ну, бо це тут буде недоречно. А от саме таке легеньке, але воно відчувається вся якась туга й важкість, да, цієї композиції, як на мене. Що думаєте, ви можете написати в коментарях, як ви відноситесь до такої музики? Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канали, бо повторюся, що без підписки дивиться дуже багато людей. Дякую за те, що дивились, гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!